Федосюк за 1,5 хвилини до фінального свистка. Підчатував він помилки, от, власне, спробували ризикнути футболісти SkyUp, але пропустили.
На 39-й хвилині забиває TOZO, відзначається номер 23 Віктор Федосюк. Рахунок 2-1.
Зараз порушення правил, другий фол
Другий командний фол SkyUp.
у пасиві SkyUp.
Розпочинається остання хвилина чистого часу.
Так, і зараз SkyUp в атаці. Ну і тепер уже про перемогу мова не йде для SkyUp. Тут хоча б нічию би вирвати після такої помилки. От, власне,
Залишилось 45 секунд.
ми власне, задавали питання, чи хтось ризикне на останніх секундах. Так, SkyUp ризикнув. А в підсумку команда тільки пропустила. Пропустила після такої індивідуальної помилки, обрізки під час позиційної атаки на чужій половині поля. І Федосюк блискуче скористався цією помилкою. Це може бути і справді переможний гол.
И отворот 36.
36 секунд, навіть 35 секунд, оскільки залишається до фінального свистка.
Залишилось 30 секунд.
Ну і зараз в останні секунди у SkyUp більше якогось браку, незрозумілого браку при передачах, аніж реальної небезпеки біля воріт Ігоря Байдака.
22. Фол. Он сам виноват, я видел.
Так, Захарову тут дісталося, але, схоже, саме він і правила порушував.
Другий командний фол TOZO.
Так, 2-2 за фолами. Скільки у нас іще часу залишається? 19 секунд ще залишається.
Он когда по ноге бил, случайно зацепил.
Так, Захарову тут по обличчю дісталося і досі він не може підвестися. Неприємний такий епізод на останніх секундах цього протистояння, але потрібно все-таки дотерпіти. 2-1. TOZO веде у рахунку.
19. 19.
19. Все, готовы? Поехали, время.
Так, ну що ж, розіграли цей штрафний на своїй половині поля футболісти SkyUp.
15 секунд.
Можливо, остання спроба. Остання атака.
10 секунд.
А з боку помаранчево-чорних удар повз ворота.
Залишилось 7 секунд.
7 секунд залишається. При цьому від воріт буде вводити м'яч саме TOZO. Команда намагатиметься якомога далі вперед завантажувати його в боротьбу. Як же майстерно Байдак вкинув. Там секунди 3-4 ще м'яч в повітрі висів. Ну і все. На цьому у нас завершується цей поєдинок. TOZO уже чергове у цьому сезоні у Суперлізі здобуває вольову перемогу, поступаючись по ходу зустрічі. Тут програвали 0-1 після першого тайму, але зуміли підчитувати помилку суперника на останніх секундах і вирвали вікторію з рахунком 2-1, з чим ми і вітаємо колектив у чорному. 12 очок набирає TOZO після чотирьох поєдинків. Наздоганяє Аврору на чолі турнірної таблиці елітного дивізіону, а SkyUp припускається першої осічки.
Матч завершено. З рахунком 2-1 перемагає TOZO.
Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Чекаємо представників команд у флеш-зоні для інтерв'ю.